Усім привіт! Хто знає, хто не знає, в телеграм-групі я казав, що я продав свій комп'ютер. Чому я його продав? Чесно кажучи, не питайте мене, я і сам не знаю. Я просто виставив його на OLX. По приколу просто виставив за ту ціну, скажімо, яку я собі в голові придумав, його купили. Ну, і відповідно, ось така фігня сталася. І я думав збирати сам по комплектуючих, чекати, лазив та моніторив різні комп'ютери, думав з доставкою, готовий. Коротше, і тут бац, в один день, коли то було після вчора, на OLX вилетів ось цей комп'ютер. І враховуючи його ціну, порахував, що в принципі це класний варіант. Він відповідає, скажімо, своїй ціні БУ комплектуючих, він виходить якраз ту ціну, за яку я його взяв. Як бачимо по скріншоту, комп'ютер коштував 20 тисяч гривень і сторгували 500 гривень за 19 500. Я ось це щастя забрав. І давайте зараз подивимося. Це буде мій зараз основний робочий комп'ютер. І давайте подивимося, що ж за таку суму я придбав. Ну що ж, давайте знайомитися. Як бачимо, корпус у нас від фірми Lian Li. Це у нас модель Lian Li 215. Велетенський, скажімо так, доволі красивий корпус. Що можна сказати, отут спереді, я не розумію, ну, тут могли би ж якусь підсвітку зробити, якийсь логотип, а тут просто у нас нічого. Ну ладно, то таке, давайте почнемо спереду. У нас, ну, звичайний змійовик, посадочне місце під три вентилятора, що, до речі, сюди, не знаю, чи 340 влізе, але вода 360 на easy, три вентилятори 120 на easy, а от чи 340, ну, чесно кажучи, наверх я сумніваюся, що сюди влізе. Кнопка включення ось така, по боках ще такий індикатор світиться, кнопка перезагрузки, LED, 2 USB, правда, невідомо, які на цього скорше, що 3.0, і комбінований роз'єм для підключення навушників мікрофона. Попереду в нас ось така велетенська решітка, немає ніякого пилового фільтра, що, напевно, мінус порівняно з корпусом, який я показував на огляд в Air 903 Max. Там решітка дрібненька, а тут прям, скажем таки, доволі серйозні дирки, отвори, не знаю, хто як хоче називати. Враховуючи, що в мене 4 кота вдома, ну, скажем, буде, напевно, не дуже. Lian Li, цей логотип у нас світиться. Так, давайте спробуємо. Ага, так, одною рукою не зможу. Знімається це чудо доволі таки, в принципі, просто. Як бачимо, це в нас ось така решітка. Ну, а зато буде охолоджуватись доволі таки Класу. Попереду у нас встановлено два велетенських вентилятора 200 мм від Lian Li само собою. Вони підсвічуються, правда. Треба буде зараз зробити чистку, обслужити, тому що, як бачимо, трошки все в пилі. І сюди додатково можна встановлювати замість тих вентиляторів 3 штуки 120 або 3 штуки 140. По начинці у нас в комп'ютері доволі таки непогано. Це у нас платформа всім любима AM4 платформа. Як бачимо, це в нас топова, можна сказати, материнська плата, ну, принаймні не в топовому і виконанні. Типу, у нас тут фаз живлень багато, два радіатори, але вона така трошечки плюс-мінус виглядає доволі просто. Але це в нас MSI на X570 чіпсеті. У нас навіть на чіпсет є окремий ось такий вентилятор, що доволі таки круто. Бачимо, у нас фірмовий AMD-шний ось цей кулер. Ми його, звісно, я його буду міняти, тому що він гудить дуже сильно, але він є ефективний. А процесор, який ж тут процесор? А тут стоїть Ryzen 7 3700X, що доволі таки непогано. На борту 32 ГБ оперативної пам'яті. Це у нас навіть звичайні без радіатора, але хороша пам'ять. Це у нас ось така G-Skill 3200 XMP 16, 18, 38, ну, звичайна пам'ять. Нічого, скажімо, такого серйозного, крутого. Далі у нас SSD-шка PCI 4.0 M2 Kingston на 1 ТБ, і нова така коштує приблизно 2500 чи 2600 зараз, що доволі непогано так. Так, Кіцик прийшов обнюхувати новий комп'ютер. Відеокарточка в нас від фірми також MSI, як материнська плата. Це у нас RTX 2070 на 8 ГБ. Звичайно, це не супер версія 2070, а просто звичайна 2070. Ось така на два вентилятора. Треба буде, напевно, її, я не знаю, чи її розкручувати, бо в неї заводська пломба, чи її вскривати, чи ні. Ну, чесно, ну, не знаю. Подивлюся, як там буде по температурі. Ми, в принципі, тестували, то в неї плюс-мінус адекватні температури. Встановлено в ось цей маленький PCI. Ось такий, це у нас Wi-Fi плюс Bluetooth модуль, що доволі непогано пригодиться. Так, у мене є геймпад від Xbox, і це зручно буде користуватися, якщо немає в самій материнській платі Wi-Fi чи Bluetooth модуля. Блок живлення в нас, правда, тут буде погано видно, але я вам покажу. Це ось такий Gigabyte P650 на 650 Вт, 80 плюс, і, до речі, у нас сертифікат Silver, і його купляли буквально 2 місяці тому. В комплекті, звісно, віддали коробочку від корпуса зі всіма тут ще додатковими Болтиками, гвинтиками. І ось таку, до речі, дуже прикольну штучку. Це якраз, ну, це від цього Wi-Fi. Ми його підкручуємо, і ось ця Wi-Fi антена, вона окремо ось так виноситься, до речі, на магніт. А, вона, кстати, від фірми Gigabyte, якщо придивитися, я не знаю, чи видно, ось. Ніфіга собі, це якась фірма, вона ось так кріпиться, це реально круто, зручно. І ось у нас в Телемаркті куплений блок живлення 25.02, сьогодні у нас 28.04, ну, словом, 2 місяці тому. І, до речі, на блок 6 років гарантія. Ну, це прям таки дофіга. І які плани в мене на цей комп'ютер? Ну, як так я сказав, він буде зараз мій основний варіант для роботи, для стрімів, для ігор і так далі. Ну що, розібрати, само собою, що почистити, замінити кулер, поставити ще свій M2 SSD, бо я його в комплекті, як продавав свій комп'ютер, я його залишив собі і там всі свої харди, привести його в порядок і поки залишити його таким. Ну, це буде не на довго. Протестуємо відеокарточку RTX 2070 в сучасних іграх, подивимося взагалі, на що спроможна ця карточка на парі з Ryzen 7 3700X. Це і, в принципі, відеокарточку пізніше я, само собою, я її продам і туди докуплю щось інше, що поки, чесно кажучи, не знаю. Ну, як не знаю, є два варіанти, але це буде в майбутньому. Платформа, чи залишусь на AM4, чи перейду знов на AM5, поняття немає, чесно кажучи. Можливо, знову замовлю на Аліку 5700X, він зараз дешевий, реально дешевий. Хотілося б спробувати 5700X 3D, але ціни на них зараз вже неадекватні, тобто купляти взагалі жодного сенсу немає. І пізніше можна буде зрівняти 3700X і 5700X, що доволі таки цікаво би було. Одним словом, що ж, я приступаю до його чистки, налаштування, і вже як все зроблю, тоді повернемося. По корпусу у нас, до речі, ще є вбудований хаб на 6 вентиляторів можна підключати і 6 RGB. Підключається це все, живиться через, бачу, через саташку. Ще, до речі, в комплекті у нас є жорсткий диск, звичайний 2,5 формату. Наскільки він? До речі, непогано, це на Toshiba на 1 терабайт, слімка. При тому ще й 19 рік, не такий старий. Подивлюся, в якому він стані, і, скажімо, продам окремо, я думаю, за гривень 500. Понизу корпуса у нас є пиловий фільтр нейлоновий на всю довжину корпуса, що є, чесно кажучи, дуже круто. Тільки не круто те, що він випихається назад. І, чесно кажучи, щоб його зняти, це все рівно треба буде комп'ютер якось втягувати і його витягувати назад. Простіше було, якщо б зробили такий фільтр, що він витягувався збоку. І ми бачимо, що тут у нас ціла така перфорація. І саме прикольно, якщо ставити вентилятори 120 ось сюди, ну, принаймні хоча б один, та навіть, ну да, тут один влізе, то він буде мати звідки брати холодне повітря. Так, відеокарточку я таки вирішив вскрити і недаремно бачив, що вона забруднена доволі таки серйозно. Зараз замінимо на неї термопасту і А, до речі, тут, йолки-палки, це виходить. А, це у нас відеопам'ять охолоджується ось такими маленькими тоненькими термопрокладками. Блін, а я таких не маю, і вони грубі доволі. Вони міліметра 2,5, якщо не 3. Дуже дивне рішення. Окей. Так, ну що ж я зробив? В принципі, все готово, докинув свою SSD-шку, відеокарточку розібрав, поміняв термопрокладки на VRM, на пам'яті не рухав, тому що вони там 3 мм, я таких не маю. Замінив термопасту, поставив кулер. Він на огляді у мене був, це у нас PC Cooler K6BK. В принципі, так в загальному продув, прочистив, та й в принципі усе. Буду зараз ставити Windows, запускати, налаштовувати і вже тоді десь зустрінемось. Baldur's Gate 3 Full HD розширення, ультра налаштування графіки, і комп'ютер видає стабільних 60 кадрів.
I heard a curious sound in the night. What would you know about that, Shadowheart? Lady Shar permits me to plead ignorance.
Кіберпанк Full HD розширення і просто високе налаштування графіки. В ігрі ми отримуємо, можна сказати, майже стабільних 60 FPS. Підрубавши DLSS, отримуємо плюс-мінус на 10 кадрів більше. Якщо включити при тому вже промені на середнє значення, FPS само собою просідає, і ми отримуємо близько 40-45 кадрів. Якщо психанути і виставити промені на ультра, то ми отримуємо таких консольних 30 кадрів, але графік фреймтайму, ну, він не дуже, але в принципі і грати можна спокійно. Доволі важка ігра, Pax Dei Full HD розширення на високе налаштування графіки з DLSS на якість ми отримуємо близько 35-40 кадрів. І якось так здається, відчувається така желейність, але і грати цілком можна.
Stalker 2 Full HD розширення, графіка помірно. І отримуємо в таких екшн сценах, трошки важкій сцені, плюс-мінус 50-60 кадрів з невеликими просадками. Ну і для Сталкера це нормально. На високих налаштуваннях FPS трошечки просідає, але не так, щоб сильно, отримуємо там 50 кадрів, теж з просадками, але цілком адекватно. Last of Us 2, Full HD розширення, високе налаштування графіки, ми отримуємо 60 кадрів, що дуже хороший показник. Oblivion Remastered, Full HD розширення, високе налаштування графіки. Отримуємо біля 35 кадрів, але графік фреймтайму тут, ну, він такий не фонтан, і відчуваються такі трошки мікрофрізи, але в принципі і грати можна, але FPS, чесно кажучи, маловато. З DLSS на якість ми отримуємо вже трошки кращу ситуацію, близько 45-50 FPS, і грати стало, скажімо так, комфортніше. А на середнє налаштування графіки, включивши промені на середнє налаштування графіки з DLSS на якість, ми отримуємо від 40 до 50 кадрів, та й в принципі нормально. Ну що ж, комп'ютером я вже, получається, користуюся майже приблизно тиждень. В принципі, все окей, все працює. За таку ціну я задоволений. Так що покупка, мені здається, вийшла хорошою. Ну що ж, а на цьому будемо прощатися. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. І усім папулечки, па-па.